Складно сказати доброго ранку всім. Через те, що ми побачили, перш за все хочу подякувати людям місцевим з Ягідного. Вони пройшли таке катування, такий страшний шлях, шлях героїв абсолютних, від дітей до людей літніх, дорослих, різних, які пройшли. А пройшли, я їм дякую за те, що вони вижили, змогли дочекатись наших воїнів і для того, щоб розповісти всьому світу таку трагедію, яку принесла Російська Федерація, саме російські військові разом з їх керівництвом, їх президентом принесла на нашу землю. Те, що зараз ми тут почули, ну, просто трагедія абсолютна, страждання, катування, навіть не просто нелюдське відношення до всього живого. 400 людей в Ягідному, біля 400 людей жило до окупації, і всі люди, 370 людей були в цьому підвалі, в підвалі менше 200 квадратних метрів. В підвалі були 27 днів, вижили, стоячи і сидячи. 11 людей загинуло, на жаль, і були малюки, сказали зараз свідки, що були малюки 1,5 місяця. І всі ці люди якимось чином в пітьмах, в темряві абсолютні жили, чекали назад Україну, чекали і писали все, що могли в темряві писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами, уявіть собі. А діти писали рядки гімну України. Це так важливо, що ці люди вижили. Так важливо, що війська наші деокуповують сьогодні щоденно маленькі такі містечка, де справжні герої. І так важливо, що сьогодні у нас є наші партнери, що вони все це бачать. Це важливо бачити, бути в таких підвалах, щоб зрозуміти, допомагати Україні або думати щось ще, думати, як так знайти спосіб говорити з Російською Федерацією, як так знайти дипломатичний шлях до цих абсолютних вбивць і негідних людей. І тому сьогодні віце-канцлер Німеччини Роберт Габек, і я дякую за підтримку також Європейському Союзі. Сьогодні Марія тут, генеральний секретар Ради Європи. І хочу подякувати також, окрім наших воїнів, всім місцевим жителям і місцевій владі, кожного дня в цій окупації боролись за своє життя. Можу додати тільки одне, побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. Ось, в принципі, і все. А дякую ще раз Україні за те, що є у нас такі борці за життя. Слава Україні!